Каби росіян суттєва проблема і на інших ділянках фронту. Загалом тільки за минулу добу. За підрахунками генштабу ворог скинув 84 керовані авіабомби. Росіяни регулярно застосовують авіацію на харківському відтинку фронту. Більше про оперативну ситуацію там розпитаємо Юрія Федоренка, командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів Ахілес, 92 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні, героям слава пане Юрію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на вашій ділянці фронту можна охарактеризувати як високоінтенсивне. Тобто, так чи інакше, не дивлячись на те, що противник несе об'єктивно більш ніж суттєві втрати на полі бою в техніці, в живій силі, знаходить резерви для того, щоб поповнити і тримати постійно високоінтенсивний рівень. Тобто, ударно штурмові дії від противника відбувається щоденно, але незважаючи на це, сили оборони. За моїм переконанням віртуозно виконує свою роботу, тому що успіхів на полі бою, незважаючи на те, що російськобаційські генерали гонять в щезне в бій свій особливий склад, противник немає на поточний момент, і також сили оборони за останній період провели ряд операцій, які дозволили вибити противника з певної кількості позицій, зараз надійно їх отримувати, тому так чи інакше можна сказати, що ситуація близька до стабілізації, але коли ми кажемо близька до стабілізації, це мається на увазі. Що сила оборони воюють в повний зріст для того, щоб можна було так сказати, і плюс додатково, звісно, ведеться робота, що недопущення противника можливості перейти лінії державного кордону на ще одному з вітинки в Харківській області, тому що так чи інакше диверсійно-розвідувальні групи противника щупають, що відбувається за лінією державного кордону, де зараз не точаться бойові дії, яка стан оборони наших військ, і також додатково намагається вчиняти різного роду провокації. Прикордонники та інші представники Сил оборони достатньо ефективно виявляють та знищують подібні групи. За даними Генштабу, ворог стягує додаткові сили під Вовчанській липці. Що ви зараз спостерігаєте і яка мета цього маневру ворога? Посилити своє угрупування, посилити натиск як наслідок. Це моя особиста думка, яка не є репрезентативною, не видовершає позиції Сил оборони. але Противнику потрібен звучання для чого для того, щоб сформувати плацдарм і подальшого працювання в тил нашому групуванні, яке тримає Куп'янськ. Для чого потрібен Липецька громада противнику? Чому важливо максимально підійти до адміністративних меж міста Харкова? Тому що коли противник підтягне ствольну артилерію також систему реактивного вогню, він зможе достатньо ефективно наносити вогневе враження саме за рахунок ствольної артилерії по місту Харкова, що призведе до тотального терору і посилить. Певні позиції Російської Федерації в досягненні тих чи інших дивідентів з нашими партнерами, тому дуже важливо не допустити подальше просування противника за можливістю, звісної вибити, зважаючи на те, що за офіційною інформацією, яку зараз ви озвучуєте, якби розвідку усвідомлює, що противник накопичує додаткові сили засоби, звертаючись до цивільного населення, прошу вас підтримувати сили оборони, зокрема ті бригади, які у на Харківщині, тому що саме... І за рахунок вашої підтримки ми маємо ту кількість засобів, зокрема БПЛА, розвідувальних ударних, які дають можливості противника нищити дистанційно, не допускаючи його підходження до наших передових позицій. Ну і звісно, коли сталося так, що противник вступив в стрілецький бій, окремо честь і хвала хлопцям та дівчатам, яким звалилася найскладніша робота в силах оборони. Це бути штурмовиком та піхотинцем, отримувати позиції і стрілковими боями. Хлопці та дівчата дають достатньо потужні відповідь противнику. Тому дуже важливо українська нація, плюс українські партнери, плюс сили оборони це те, що забезпечить безпековий фактор, зокрема для Харківщини. Пане Юрію, а це підтягування резервів ворога вже відчувається на фронті? Наголошую. Ми відчуваємо постійно високоінтенсивний тиск від противника. Тобто, так чи інакше, не було моменту, коли противник не вчиняв жодних дій. Бойові сутички вони тривають кожного дня, і скажу вам так, що чим більше противник збирає засобів з лінії державного кордону поза її межами і намагається впливати по наших позиціях, то більше техніки його спалюється, тому що сили оборони виконують позитивно достатньо свою роботу, зокрема і щодо дальнього враження. Плюс дозволи, які були дані нашими партнерами, це теж є дуже важливо по застосування високоточної зброї. Це теж суттєвий крок. А розкажіть детальніше, яку техніку зараз ворог використовує під час своїх штурмів і як вони діють? Всю наявну техніку, яка перебуває в них на озброєнні, маю на увазі вогневі засоби, підтримують з усього свої штурмові групи. Противник на початку харківської операції високоінтенсивно застосував легкоброньовану броньовану техніку, але її частина залишилася на полі бою за рахунок об'єднаного вогневого проводи артилерії, протитанкові засоби і впівдрони це те, що дозволило. Спалити противника і змусити його використовувати інший тип техніки: двоколісні мотоцикли, баги і таке інше. Але і ця техніка противника почала палати. Тому більшість накопичення живої сили відбувається нечисленними групами на денний та час, коли починає темніти або світати, противник затягується по одному, по двох, по трьох На позиції накопичується після цього, намагається групи приступити до ударно-штурмових дій при підтримці авіації, засобів пила і артилерії. Але так чи інакше противник виявляється за моїм переконанням своєчасно і своєчасно по ньому наноситься вогневе враження. Пане Юрій, не можу вас не спитати, адже на напрямку липці глибоке, екіпажу батальйону ударних дронів АХІЛЕС вдалося вперше пошкодити російську самохідну артилерійську установку 2 с 43 Мальва. Це таке сучасне озброєння, аналог французького Цезаря та української Богдана, яке може вести вогонь на відстані до 25 кілометрів. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як вдалося вашим бійцям обчислити її та чим знищити? Що негативно, ми маємо констатувати, що військово-промисловий комплекс Російської Федерації так чи інакше працює на повну потужність, ремонтуючи техніку, модернізуючи, випускаючи нові зразки озброєння, але все, що опинається на передній лінії або підтримує вогневим впливом. Безпосередньо російсько-окупаційні війська так чи інакше буде виявлено і знищено. Маю сказати, що виявити допомогли інші підрозділи і ті підрозділи, які виконують бойові завдання в складі 92-ї штурмової бригади. Тому що засоби розвідки це не завжди дрон або не завжди крило, яке передає зображення в режимі онлайн. Є інші засоби, які ефективно працюють. Відповідно, ця гармата була виявлена піймана під час приміщення і було нанесено ураження. На жаль, не вдалося її спалити. Достеменно, але те, що вона суттєво пошкоджена за рахунок розвідувальної інформації, ми точно знаємо. Тому це ще один приклад того, що щоб ворога не з'явилося, при належній підтримці та забезпеченні сил оборони, ми їх так чи інакше знищимо. Щодо безпілотників, якими ви користуєтеся, розкажіть, будь ласка, детальніше про них. Наскільки вони ефективні? Безпілотники, якими користуються сил оборони, зазнали суттєвих змін за останній рік, тому що Українські виробники, зокрема приватні, які працюють на Силу оборони, проводять ряд модернізації, зважаючи на той відклик, який є від фронту. Комунікація між виробниками фронту триває постійно. Відповідно, засоби, які дозволяють нам бачити противника в день, нічний час, надходять за рахунок виробництва, яке є в Україні та модернізації, і за рахунок допомоги наших міжнародних партнерів. Ударні засоби це дрони великі, баба Яга», «Нічні бомби, це впіві дрони, які ви зараз бачите на картинці виконують бойові задачі. Це те, що надходить частково за рахунок забезпечення держави, частково за рахунок кожного українця. І ці всі засоби, ФПІ дрони, вони модернізуються на базі підрозділу. Важкі бомбари також частково модернізуються на базі підрозділу за рахунок додаткового фінансування. Частково вже виробники проводять модернізацію. Тому в нас є всі перспективи для того, щоб ми мали. Перевагу в повітря, але це можливо. Повторюю сьогодні втретє. Виключно за повної підтримки української нації. Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня! Дякую, бережіть себе. Нагадаю, це був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотник... безпілотних авіаційних комплексів Ахілес 92 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сіркан.